Кожному з нас знайоме почуття ностальгії, коли ми сумуємо за чимось давно втраченим, але не забутим. Сьогодні я покажу тобі п'ять картин класичного кіно, які ти, можливо, ніколи не бачив, але відтепер завжди будеш пам'ятати. За мікрофоном ламповий сноб, ми починаємо. Розпочнемо з картини п'ятдесят восьмого року під назвою «Запаморочення», одного із самих відомих фільмів Альфреда Хічкока. Уявімо сонячний Сан-Франциско кінця п'ятдесятих, узбережжя у підніжжя гострих скель, тихі кладовища та химерна вежа місцевої церкви, яка більше схожа на маяк у ранішньому тумані. Це місто стає героєм фільму не менш ніж персонажі. Повітря навколо пронизане тривогою. Це місце, де любов межує з хворобою, а краса з безоднею. Колишній детектив з панічним страхом висоти бере замовлення слідкувати за жінкою, яку підозрюють у намірах вчинити самогубство. Слідуючи за кожним її кроком, головний герой нарешті рятує загадкову даму, але натомість сам занурюється у прірву пристрасті. Ця картина про любов, яка отруює душу, про цинічний обман та засліплення від почуттів, про розпач втрати та спробу воскресити минуле, і про те, як далеко ми можемо зайти, щоб знову побачити обличчя того, кого колись втратили. Хічкок веде нас запаморочливими стежками до розуміння простої, але гіркої істини, що чим ближче уявне щастя, тим крихкіший його кришталь. Після цього фільму залишається дивне відчуття, ніби ти теж закоханий у когось, кого ніколи не існувало. Далі переходимо до ікони артхаусного стилю «Сьомої печаті» Бергмана. Кінематографічна філософська притча зустрічає нас в похмурому середньовіччі, обпаленому чумою, на порожніх вулицях під звуки церковних дзвонів. Змучений лицар повертається з хрестового походу, зі згаслими очима та порожнечею в душі. Проте з останньою надією відшукати Бога та зрозуміти сенс свого існування. Його тернистий шлях перетнула сама смерть. Лицар, не вагаючись, сміливо кидає їй виклик, партія в шахи, чесний поєдинок за його життя. Цей фільм про страх перед порожнечею, про те, що відчуваєш, коли Бог мовчить, коли не знаєш, заради чого жити та заради чого помирати. Бергман не дає простих відповідей, він тільки запитує, але його запитання пульсують у кожному кадрі. Коли актори мовчать, ти чуєш їх слова через погляди. Камера транслює рухи людської душі краще, ніж це описали би слова. Цей фільм важко дивитися, але ще важче забути. Сьома печать – це досвід, це дзеркало, поставлено навпроти нас. Це мовчазний діалог з власною тривогою, сумнівами та зневірою. Це фільм, після якого не хочеться говорити, тільки сидіти і слухати, як плине час.
Далі у нас режисерський дебют Романа Поланські, картина шістдесят другого року під назвою «Ніж у воді». Сюжет розпочинається з буденної поїздки подружжя на відпочинок, але невдовзі перетворюється у справжню психологічну баталію на відкритій воді. Серед учасників всього троє – чоловік, жінка та юнак, який став випадковим попутником. Поле їх битви обмежене простором невеликої яхти посеред озера. Могутня тиша навкруги, лише вітер у вітрилах та шум збентежених хвиль. Поланський знімає мінімалістично, майже театрально, без зайвих слів, без зайвих декорацій, лише погляди, жести та тремтіння голосу. Чоловік впевнений в собі, жорсткий та владний. Юнак бунтівний та інстинктивний, як дикий звір. Між ними жінка, яка немов осторонь від всіх та усього. Вода навколо холодна та прозора, немов дзеркало, в яке герої бояться зазирнути, у страху побачити себе справжніх, без масок та прикрас. Ніж у воді те, чого не повинно бути, агресія, яка проривається крізь звичний спокій. Цей ніж у кожному з них, гострий, небезпечний, схований під шкірою. Ця історія про владу, страх, протистояння та як легко зруйнувати уявний комфорт. Озеро здається спокійним, аж поки не порушиш поверхню. Це фільм про те, як тонко тримається фасад і як легко з'являються тріщини. Рухаємось від напруженого трилеру до одного із самих зворушливих фільмів Фелліні. Дорога п'ятдесят четвертого року починається з бідності, бруду та гарячих сліз. Чи то від гіркоти розставання, чи то від трепету перед невідомим шляхом. Але найважливіше не завжди доступне очам, частіше його можна лише відчути. Вона тендітна та беззахисна, немов дитина у світі, який її не чує, серед людей, де навіть сльози не викликають співчуття. Він жорсткий та неприступний, невразливий до будь-яких проявів сентиментальності та байдужий до людських почуттів, немов висічений з каменю атлант, який, граючись, розриває залізний ланцюг навколо його грудей. Вони мандрують разом, від селища до селища за пару монет демонструють своє циркове мистецтво та йдуть далі, без компасу та курсу, але з повними вітрилами. Втім, ця історія не просто про мандрівних артистів. Дорога – це подорож душі, про слабкість та жорстокість і тиху, глибоку любов, про яку ніколи не кажуть вголос. Фелліні змушує нас тремтіти від співчуття до приреченої ніжної квітки та розкаяння Атланта, яке вже нічого не може змінити. Цей фільм не кричить, він шепоче, і кожен кадр у ньому як подих.
На завершення один із самих яскравих діамантів в короні Антоніоні – його Затемнення, в якому небагато слів та ще менше емоцій. Але кожна тінь на обличчі героїв каже більше, ніж діалог. Дія відбувається у величному Римі, місті, яке ніколи не обіймає, а лише зверхньо оглядає. Його вулиці як лабіринти без виходу, а будівлі холодні та ідеально геометричні. Тут навіть тіні здаються байдужими. Перед нами світ, де всі поступово втрачають зв'язок. Люди немов поруч, але безмежно далекі один від одного. Вона розриває стосунки, в яких не було нічого, окрім звички. Вона хоче знайти щось справжнє, але не знає, що саме це повинно бути. Він біржовий маклер, цинічна людина, що цінує цифри більше за слова, а прибуток більше за будь-які почуття. Проте між ними щось спалахує – вібрація, потяг, бажання. Антоніоні знімає мов архітектор, довгими нерухомими кадрами, де важливі не сказані героями слова, а лише анатомія їх мовчання. Його камера фіксує найтонші коливання, гру світла, майже непомітний рух плеча, втечу погляду. Тут не звучить симфонія музичних інструментів, чутно лише шурхіт реальності навкруги. Затемнення – це про штучну любов, яка так і не стала справжньою. Це не банальна історія із зрозумілим фіналом, це пауза між днем і ніччю, між тим, що було, і тим, що ніколи не настане. Після цього фільму ти ніби залишаєшся в кімнаті, де щойно хтось був, але вже пішов. Ці фільми як хороше вино, не для всіх, не одразу, але назавжди. Вони вимагають твоєї уваги, але натомість дарують щось безмежно коштовне. За мікрофоном був ламповий сноб. До зустрічі у наступному кадрі.